Сьогодні поговоримо про друковані зошити на перший курс та де їх придбати. Почнемо, як завжди, з анатомії. Вам потрібна буде розмальовка. До речі, перші десять сторінок потрібно розмалювати вже на першу пару. Наступне – це гістологія. Сюди ви будете замальовувати препарати, які ви будете розглядати під мікроскопом. І також це буде один з допусків до екзамену. Наступне – це латинська мова. Тут потрібен вам буде лексичний додаток та зошит. У додатку ви вчите слова, а в зошиті виконуєте вправи. З медичної фізики вам знадобиться аж два зошити. Один на перший семестр, другий на другий. Тут ви виконуєте завдання і, до речі, цим зошитом можна користуватися на підсумковому контролі. Далі зошит для тих, хто на вибіркових дисциплінах обере моделювання анатомічної поверхні зубів. Тут ви будете підписувати різні структури зубів, а також їх малювати. На другий семестр вам знадобиться зошит з медичної біохімії. Ви його можете одразу не купувати, а купувати вже на другий семестр. Наступне, що не є обов'язковим, але я раджу купити, це анатомія, ось такий маленький підручничок. Він мені насправді дуже допомагав на перших парах. Якщо ви купувати не хочете, то він є в електронному форматі. Всі ці зошити потрібно купити в Книга Плюс. Знаходиться вона в фізико-хімічному корпусі, він лівіше від головного корпусу Н М У. Ви зайдете всередину і пройдете турнікет, то по ліву сторону буде магазин. Наступне, що вам треба буде, це зошити з української мови. У нас їх насправді забрали, але ось так вони виглядають. Перед вступом я знімала відео, що я купила на перший курс, і тут є і відповідь.
Придбала ці два зошита я в переході біля метро Політех.
Ну а вам всім цьом і goodbye.